Хто такі волонтери? Це звичайні діти та дорослі, що мають спільну цінність – небайдужість до того, що відбувається навколо. Волонтерство – це коли люди безкоштовно допомагають іншим. Волонтери можуть робити різні речі, наприклад,
допомагати літнім людям, людям з інвалідністю, людям, які постраждали від стихійних лих або війни. Допомагати безпритульним тваринам, наприклад, лікувати та знаходити їм нових господарів. Допомагати навколишньому середовищу, наприклад, прибирати сміття або охороняти природу. Волонтерство в Україні зараз є дуже важливим. Через війну багато людей потребують допомоги. Волонтери допомагають їм у різних сферах, наприклад, у забезпеченні продуктами харчування, одягом та медикаментами, у допомозі біженцям, у відновленні зруйнованих будинків та інших об'єктів. Волонтери в Україні – це справжні герої. Вони роблять все неможливе, щоб допомогти своїй країні та її людям. Якщо ви хочете надати свою волонтерську допомогу, можете запитати своїх батьків або вчителів, чи знають вони про якісь волонтерські організації, які потребують допомоги і чим ви саме могли допомогти. І пам'ятайте, волонтерство – це чудовий спосіб зробити світ кращим місцем.